І підійшов до завершення. Фасадик, все повністю зробили. Цоколь уже також затягнули мраморною крихтою. І ось такий будиночок гарний у нас вийшов. Якщо довго мучиться, то щось з цього і вийде. Повністю виглядає так, як на картинки. Тут ось такий от гарний лючок скритого монтажу вийшов. Зараз він привідкритий. Ось так от. Коли повністю закривається, його не видно. Ось такий от чудовий, чудовий будинок. Розпочали будувати його в минулому році, в травні місяці. Зробили фундамент, потім перерив був нам. Ну і в цьому році повністю зробили вже, завершили його.